Привіт, дівчатка! Ще хочу з вами сьогодні поділитися. Маю на меті сьогодні пересадити дві орхідейки. Це два диких котика. Це в мене м- азієць, це голландець. І я хочу їх посадити в закриту систему. Взяла ось таке кашпо разом. По-перше, з ціллю економії місця, а по-друге, ну, коли дві розетки в одному, воно буде виглядати більш оригінально. Тому ось така в мене є ідея. Зараз буду пересаджувати і в результаті побачимо, що в нас з цього вийде. Буду використовувати кору з обох посадочок. І <clears throat> мені тут Світланка прислала свою кору. Ось така вона неймовірна. Ой, ось зараз, дивіться, яка класна кора. І прислала мох. Теж я його буду використовувати для дикого котика. Ну що, я дістала дві орхідейки, помила їх, вони чистенькі, гарненькі, зараз тікають. Так, і я буду готувати кашпо. Ось як вони виглядають.
Втім, вздумай викладати його.
Не говорите, не мешайте. Теперь здесь не буду.
Тільки треба по лініям отак вести, добре?
Дякую. Клас.
Ні, це вже завів трошки. Сильніше нажимай ручку, да.
Сфоткай.
Фоткаю, знімаю, тільки сильніше. Ні, ручку правильно тримай. Ні, правильно, треба тримати. Ось так, молодець. Куди ти по... Де? Ти по лініям повів? Ні.
Так, лінія.
Не спіши.
Мама, що ж тече? Так?
Ну, під... Дивись, куди підходить. Ні, навпаки, навпаки. А ні, диви, який молодець. Ой, навіть мама не вгадала куди.
Так, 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 так.
Так, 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 так. Це у суді. Мам. Нет. Да я сюди? Нет. У суди. Заплутався.
Ні-ні-ні, напевно.
Ні-ні, не правильно. Ні-ні-ні, не правильно. Ні-ні-ні. Не правильно.
Може, це мишка, ні?
Ось подивимось. Мишка, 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 мишка! А, ну сфоткай поки.
Фоткаю, да?
Я поки подивлюсь. О, я зробив поки. Мам.
Так може отак спробувати?
Нет, тут маска. Може.
М-м. А може ще сюди попробувати? Ні, це не туди, ні-ні-ні.
Може. Може. Може.
Ні-ні.
Може. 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 Може.
Ні.
Може. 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 А. <laughs> Нет, не так.
Ну то іншу бери і пробуй.
Подивись, куди я залежала. А, вот, там стоїть. Ой, коровка.
Вимив, пошли.
Коровка. Мам, подивись!
Не лізь туди!
Пішли. Матвій, пішли далі. На, викидай, іди. Смітник шукай.
Да.
Ну, шукай, смітник є.
Вот там асфальт.
Давай.
Я хотів диві поїхати, щоб ви були.
Угу.
Я
Вийшли прогулятися, купили якусь книжки. Ще нас дещо просили в книжному купити. Так що йдемо гуляти.
Мама, ночью спать.
Ні-ні-ні, ми в інше їдемо. Нас доганяє татка. Ну, чого ти сюди ліз тоді?
Куда? Чого вліз? Чого вліз?
Вставай на дерев'яшечки, Матвій, на дерев'яшечки вставай.
Вилазь, хлопчик іде.
Або хлопчик іде.
Вилазь давай. Пропусти хлопчика. Вилізь, вернись назад. Давай. Давай, вертайся назад. Дивись. Ти подивись, як хлопчик іде. Ти подивися, як хлопчик іде.
Я... Я круто. Давай. Ты сейчас... Я чуть-чуть вію спину.
Чуть-чуть вирости, вирости.
Да, я не можу. Лаз, лаз.
Не приставай.
Не надо туди лазити, там все платно, я казала.
Куди вертатися в село? Вони вже там собі.
Ой, я хочу якусь машину.
Там річка Тетерів.
Я був
Ау. Де ти гуляєш?
упай. У домі.
Ти козюлечка.
Мама, давай выключай и покажи. Мам, выключай и покажи.
Вікуська з донатса захотіла. Таку маленьку радугу. Довольна?
Да, но я все равно боюсь.
Чого ти боїшся?
Что ты боишься?
На? Ну. Ай, смакота? Таки з братиком поділися, добре? Вікусь. Добре.
Гуляємо.
До чаю можна.
Гуляємо. Насолоджуємося свіжим повітрям. Вдома розгордіяж, да, у нас тривога.
На зараз тривога. На зараз тривога.
А ми якраз під'їхали в парк і тривога почала вищати.
А я тільки з бабусі оце от приїхала і боюся ще досі.
А ми вирішили гуляти, дихати свіжим повітрям. Тато з Матвієм уже десь, десь там на, на цих, на гойдалках.
Як тут можна не переживати, як тут можна нормально розслабитися?
Так що
Мені він дрон показав село.
йдемо дивитися на Матвія з татом. Оно Матвій сидить на гірці. І тато біля нього. Пішли, сядеш, там лавочка є, донь.
І я!
Ну то йди сідай біля Віки. А?
Що мені робити?
У мене ж є ця серветка, і волога, і суха.
Я хочу. Да подожди.
Ідете, сідаєте воно двох.
Я це пончик називається. Буду залізати і буду спускатися. Полих, тепер я набаю.